І тепер ми з вами знайомимося з одним дуже корисним інструментом – це сайт pythontutor. Це сайт, який можна використовувати для того, щоб запускати код порядково, тобто ви можете контролювати, що зараз виконується, і потім сказати, там, тепер можна виконувати наступний рядок. І це дуже схоже на функціонал дебагера, і ми будемо говорити про них ще окремо. Але тут це більш орієнтовано на початківців, тобто тут дуже гарна візуалізація, вона показує ще посилання, і це супер корисна і дуже зручна штука. І так, з дебагером трошки легше буде працювати, тому що він може працювати будь-де із вашим кодом саме, тобто там може бути підключення до обладнання, ще щось таке. На pythontutor певні обмеження є, ви не можете тут виконувати будь-який код, тому що не всі модулі доступні, ви не можете працювати з зовнішніми файлами, ви не можете використовувати зовнішні модулі, але найбільша користь від нього – це на початку, коли ви пишете перші свої цикли, ви пишете перші, перші умови, і ви не дуже розумієте, як воно влаштовано, як воно покроково працює. А після цього першого періоду ви вже спокійно можете перейти на дебагери, і там вже, ну, трошки буде менша в ньому потреба. Коли ви потрапляєте на сайт, вам треба натиснути Python, щоб почати працювати. Далі у нас відкривається таке вікно, і так, тут Python три шість, але для базових тем це абсолютно не критично. Скоріш за все, всі можливості, які ви будете використовувати, будуть доступні і в цій версії. Копіюємо наш код, з яким ми працювали, і тепер спробуємо подивитися, як це буде все виглядати. Для того, щоб почати процес, ми натискаємо Visualize Execution, і у нас відкривається щось таке. І тепер, коли ми натискаємо тут Next, у нас буде наш код виконуватись рядок за рядком. І тепер тиснемо Next. Зелена стрілочка – це той рядок, який тільки що виконався, а червона – це наступний рядок, який буде виконуватися. І ми бачимо, що у нас створений список numbers, але тут є додаткові якісь там дивні стрілочки. Це насправді корисна штука, саме ця візуалізація того, що змінні в Python – це посилання на реальні об'єкти. Але воно зараз просто нам не потрібно, тому що ми про це ще взагалі не говорили. Тому що ми робимо? Тиснемо Edit Code і натискаємо тут Use Text Labels. І знову натискаємо Visualize. І знову Next. І тепер просто немає цих стрілочок, але це не означає, що щось там змінилося з боку Python. Це просто, щоб воно зараз на цьому етапі не плутало. Натискаємо знов Next. Тепер у нас створився ще один список, це numList. Він порожній, тут написано прям порожній список. Далі ще Next. І тепер у нас з'явилася змінна num, тому що зараз ми виконали рядок for num in numbers. І вона дорівнює десяти. Далі ми тиснемо знов Next. Тепер у нас з'явився print. Далі знову втиснемо Next. Зараз виконався оцей рядок, тут зелененьке. І що тут сталося? Num перетворено на рядок і додали цей рядок вже в список numList. Якщо ці дві дії важко сприймати, тобто і перетворення у рядок, і додавання в список, ви можете це роз'єднати. Тобто ви можете зробити щось таке, наприклад, сказати num str дорівнює str num, ось так. І тепер вже тут додаємо num str. Тобто ми будемо бачити окремо оцю фазу, коли у нас йде перетворення у рядок. Запускаємо знов.
І натискаємо Next. Перший список, другий створили, пішли в цикл for, num дорівнює десяти зараз. Далі print пішов, ось він. Далі створили nums три, це у нас зміна, яка дорівнює теж десяти, але тепер вже десять як рядок. Далі робимо Next. І ось тепер у нас додається елемент в наш список, ось цей. Це от I D два, це у нас, відповідно, список numList. Але мені здається, що зараз на початку без стрілочок трошки легше, і через I D можна зрозуміти, що це список такий-то. Якщо ви продовжите виконувати це все, далі у нас наступна ітерація циклу йде, і num тепер дорівнює двадцяти, ось він. Ми тиснемо Next, новий print, далі тиснемо Next. Тепер nums три вже дорівнює двадцяти, але це вже тепер рядок. І далі кажемо Next, і він додається до нашого списку. І так далі, остання ітерація додається тридцять. І в кінці у нас виконується print, і ми бачимо наш список. Це дуже корисна штука, і ми будемо ще неодноразово сюди повертатися, але також далі у нас буде окремий редактор, в нього буде вбудований схожий функціонал, і тому ми подивимося, як це можна робити також в редакторі.